Як відповідати хейтерам в соцмережах або під час публічних виступів? Тут слід зрозуміти наступне, що відповідати потрібно не хейтерам, а адекватним людям. Ти інфоциган, несеш якусь херню. Панове, у кого є запитання до мене стосовно цього звинувачення, то ось вам ряд аргументів. По-перше, я справді розвиваюся в риториці і просто демонструю вам свій досвід. І взагалі такі люди, як ось цей пан, який назвав мене інфоциганом, я дуже люблю такі коментарі, тому що вони дають мені можливість показати на прикладі цього звинувачення, як можна було б відповісти і нівелювати взагалі ось таких людей. Дуже дякую, що слідкуєте за мною. Підписуйтесь, і якщо у вас є якісь запитання, ставте до мене запитання. Ну а вас, хейтери, я дякую, що ви існуєте в моєму житті. Пишіть гнівні коментарі, я буду використовувати їх як матеріал для того, щоб інших свідомих, адекватних людей вчити грамотно на них реагувати.